День мер розпочинає близько 8 години. Спочатку розписує пошту, п'є чай. О 8:30 нарада із заступниками та директорами департаментів. Аби не спізнитися, вони збираються у приймальні голови завчасно. Такі ранкові наради відбуваються щодня. Говорять про зроблене, радяться, як вирішити нагальні проблеми.
Ви разом зберіться, подумайте, дасте мені компромісну пропозицію.
Ще два питання.
А вже о 9-й усі розходяться по кабінетах. Починається офіційний робочий час. Тут у приймальні міського голови також планують День мера.
Міський голова є дуже динамічною особою, і часом протягом дня з'являються нові події, зустрічі, і тоді, відповідно, ми швидко реагуємо і готуємо ці речі.
Наприклад, цього дня Андрій Садовий перевіряв, як оновлюють парк на Замарстинівській.
Це фактично буде така доріжка, так?
Ось така доріжка по кругу.
На таких виїздах мер має можливість спілкуватися не лише з чиновниками, але й з людьми, які безпосередньо працюють на об'єкті.
Ну, цього року однозначно ми не встигаємо. Ми встигнемо тільки цього року зробити основну дорогу.
Зрозуміло. Чекайте. Тут в тому році буде основне зроблено, так вся дорога буде.
Так.
Цього ж дня мера ще чекали у коледжі будівництва, архітектури та дизайну на святкування 70-річчя. Після урочистостей Андрій Садовий повернувся до ратуші на засідання виконкому.
Ми, як керівники підрозділів, по-перше, маємо бути завжди підготовлені, по-друге, не обговорюється питання, чому не виконали доручення, тобто це обов'язково, це питання таке навіть не піднімається. Ну і, звичайно, обов'язково ми готуємо всі проблемні питання, які стоять перед підрозділом. Щоденно, це теж обов'язково.
Після виконкому знову зустріч. На підприємстві говорять не лише про роботу. Кожен із працівників львів'янин, тож мають чимало запитань та пропозицій.
Мала об'їзна дорога і менше би тоді завантаження.
Ні, в нас в планах є.
А ще упродовж дня є чимало зустрічей у кабінеті, виїздів на офіційні конференції чи просто у райони до людей. Офіційно працювати у мерії завершують о 18-й. Але того дня, який знімальна група провела разом із мером, Андрій Садовий з ратуші вийшов далеко за 11-ту. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер.